Доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити не про Т Ц К, не про мобілізацію, а про тих наших громадян, які у зв'язку із тим, що вони побоюються мобілізації або з інших причин, що вони не хочуть віддати свій борг державі і, відповідно, піти до лав Зе Се У, або ще по якимось причинам, відповідно, намагаються перетнути державний кордон України. І сьогодні я хочу поговорити з вами про відповідальність за нелегальний перетин державного кордону України. Отже, що таке незаконний перетин державного кордону України? В першу чергу, що незаконний перетин – це порушення правил перетинання державного кордону України, тобто це порушення тих вимог, які встановлені відповідно постановою Кабінету міністрів щодо перетинання державного кордону України. І неважливо, з використанням підроблених документів у багажнику автомобіля, або через ліс, або через тису. Ось, так що це в першу чергу, що ви маєте знати. І яка ж за це настає відповідальність? В першу чергу це адміністративна відповідальність. За незаконний перетин кордону чи спробу його відповідно перетнути передбачена відповідальність статтею двісті чотири прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Яка ж за це передбачена відповідальність? Відповідальність може бути накладена у вигляді накладення штрафу у розмірі від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто лише від трьох тисяч чотириста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень. Або до адміністративного арешту на строк до п'ятнадцяти діб з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення. В даному випадку ми говоримо про підробні, можливо, документи, з якими намагалися громадяни перетнути державний кордон. У випадку, якщо прикордонники затримують громадянина, який незаконно перетнув кордон, будуть намагатися повернутися відповідно до України, то таким громадянам загрожує адміністративна відповідальність за статтею, про яку я вже говорила. І тут саме цікаве – це строк притягнення до адміністративної відповідальності. Поговоримо зараз про тридцять восьму статтю Кодексу України про адмінправопорушення. Якщо строк притягнення до відповідальності ще не сплив, то прикордонники викликають поліцію, яка відповідно складає адміністративний протокол. За даним протоколом справу можна буде, може бути розглянута на протязі трьох місяців. Якщо особу затримують у лісі чи горах, прикордонники доставляють її до застави Державної прикордонної служби України або відділку поліції, де складається протокол про вчинене адміністративне правопорушення. Як я вам вже наголосила, А коли даний протокол потрапляє до суду, лише протягом трьох місяців суддя може розглянути відповідно дане адміністративне правопорушення. Причому я вибачаюся відразу, не протягом трьох, а протягом трьох місяців можна притягнути громадянина до адміністративної відповідальності за порушення правил перетину державного кордону України. Тобто, якщо на момент розгляду справи а, строк в три місяці сплив, то, відповідно, дана справа буде закрита і штраф на громадянина за спробу перетинання державного кордону України, відповідно, накладати ніхто не буде. Але можлива і кримінальна відповідальність згідно а, з кримінальним законодавством України. Відповідно до статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, це стаття, яка передбачає в першу чергу підроблення документів для перетинання державного кордону, передбачені штрафні санкції або обмеження волі. Це часто відбувається через підробку висновків В Л К. І, як ми всі розуміємо, саме через це були внесені зміни до закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. За статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України винагорода або хабар можуть пропонуватися представникам правоохоронних органів, щоб отримати неправомірні вигоди та отримати можливість пройти через кордон. Це, за це також передбачена відповідальність, оскільки це вже не підробка документів, як ми розуміємо, а просто пропозиція хабара. Також варто зазначити, що незаконний перетин кордону тягне за собою відповідальність незалежно від успішності цього перетину. Згідно із Кримінальним кодексом України, це може призвести до штрафу або до позбавлення волі на строк від чотирьох років. Крім того, в окремих випадках незаконний перетин кордону може розглядатися як ухилення від мобілізації. Особливо це стосується в контексті чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які намагаються виїхати за межі України, щоб, як я говорила ще на початку відео, уникнути мобілізації. Відповідальність за це діяння передбачена у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. І що ж буде, якщо разом із ухилянтами затримують і організаторів незаконного перетину державного кордону? Тут мова може йти або про громадянина, який організовував висновки В Л К, хто домовлявся із прикордонниками, тобто саму основну персону, яка процес організувала. То останнім громадянам загрожує відповідальність згідно з частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. На сьогоднішній день у Верховній Раді України відсутні перспективні законопроекти щодо посилення покарань за незаконний перетин державного кордону. Отже, на сьогодні що ми з вами маємо? Якщо порівняти відповідальність за перетин державного кордону України, то максимальна сума штрафу становить вісім тисяч п'ятсот гривень. І, в принципі, якщо три місяці потягнути у суді, Перенесенням, не з'явився захисник, і в кінцевому випадку можна уникнути навіть адміністративної відповідальності. І якщо ми кажемо про штрафні санкції за порушення правил військового обліку, то це стартує від сімнадцяти тисяч гривень. Отже, ми з вами розуміємо, що деякі наші громадяни обирають. Громадяни йдуть, я так розумію, відповідно на перехід через гори, ліси, а також тису. Я сподіваюся, що наше відео було для вас корисним і ви будете згадувати, що за це є не тільки адміністративна відповідальність, а так само є і кримінальна відповідальність. І кримінальна відповідальність – це позбавлення волі. На цьому хочу заакцентувати також вашу увагу, що позбавлення волі тепер з травня дві тисячі двадцять четвертого року не буде підставою для того, щоб в подальшому також уникнути мобілізації. Тобто були внесені зміни, коли строк за вироком можна буде замінити відповідно службою в З С У. Тому, як ми розуміємо, служби не уникнути. Ось тому користуйтеся законом. Якщо у вас є законні підстави, то користуйтеся ними щодо до отримання відстрочки. І якщо ми були для вас корисні, то обов'язково ставте свої вподобайки нам. Якщо вам щось було незрозуміло, пишіть нам, телефонуйте, все обов'язково буде Україна.